Доброго ранку, люба церква. Сьогодні я хотів записати коротке послання про преображення. Це свято, яке називають іноді якимось там яблуневим спасом, або ще інші назви йому придумають, але це преображення. І тому сьогодні хотілося б поговорити, що саме відбулося тоді в цей день. І читати я буду з Євангелія від Матфія, 17 розділу. Через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут при наметі один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте». І перш за все, що ми бачимо, Христос піднявся на гору та пережив преображення. Якщо ви були в горах або піднімались хоча б на невеличкі горки, ви знаєте, що це важко. Іти вгору завжди важко. Це нелегкий шлях, його треба подолати. І Господь виводить саме своїх учнів на гору. Багато речей в нашому житті, які відбуваються, вони відбуваються саме через такі важкі шляхи, через страждання, через те, коли ми втрачаємо сили, коли йдемо, навіть тоді, коли нам здається, що ми не можемо йти, коли ми долаємо труднощі, це якимось чином змінює, впливає на нас. Я не хотів би сказати, що війна – це досконалий план для України, але сьогодні ми маємо такого гнилого сусіда, який хоче фізично знищити Україну і українців, хоче її загарбати. І сьогодні є як є. І ми долаємо цей важкий шлях, і ми проходимо його. Але питання для нас в тому, чи буде в нас преображення, чи змінить нас ця війна. Ми обрали шлях від темряви до світла. Це нелегкий шлях. Ми обираємо шлях від беззаконня до закону. І долаючи його, нам дійсно нелегко. Нам нелегко вирватися з пазурів цього ворога, але ми рухаємося. І дуже важливо, що аби відбулося преображення. І тут я розумію, як преображення наше, внутрішнє преображення, а також преображення суспільства. Ми здатні переживати трансформацію.
Ми здатні перетворюватися. І, як я казав, дуже часто саме через такі важкі умови. І дуже хочеться, аби ми не втрачали оцю присутність Господа в оцих всіх важких обставинах, аби ми розуміли, що Він поруч, Він нас не покидає, Він саме і веде нас, аби вести і явити нам це справжнє преображення. І там на горі він зустрічає пророків Мойсея і Ілью, і він спілкується з ними. Закон і пророки. Мойсей і Ілля символізують закон і пророків. Це саме Святе Письмо, яке вони тоді мали. Тобто ми маємо постійно навертатися або звертатися до Слова Божого, бо через нього приходить трансформація. Коли ми зрозуміємо, що саме закон, закон Божий, моральний Божий закон, він може принести трансформацію і в наше життя, і в життя суспільства. І якщо ми будемо нехтувати закон, якщо ми будемо чинити беззаконня, красти, бажати майна ближнього, чинити перелюб, гвалтування, не поважати батьків і все-все інше, це приводить до хаосу. Саме це ми бачимо відбувається на Московії. Саме це, оце пожадання, оце загарбництво, оце нехтування законами. Довгий час і ми робили те ж саме, але ми вибрали свій вектор, свій шлях. Ми намагаємося вирватися з цього. Ми намагаємося рухатися в іншому напрямку. І це дуже важко. Але перш за все, ця трансформація має відбутися в нашому серці. Ми через спілкування з Ісусом Христом, через Його Слово маємо змінюватися і в нашому серці, щоб і в нашому серці ми жили по тому завіту, який нам заповідав Ісус Христос. Щоб в нас було серце, не просто ми казали про Слово Боже, не просто ми вірили в нього і читали, аби ми його виконували. Тобто ми можемо читати Слово Боже, можемо вірити, можемо навіть сперечатися по Слову Божому. Ми вже в якихось речах навіть стали теологами, професіоналами, можемо роздумувати з таким поважним виглядом. Але головне, ми маємо виконувати Слово Боже. Це необхідно, необхідно нам, і це необхідно суспільству. І суспільство сьогодні, в незалежності, чи являються вони християнами чи ні, вони мають зрозуміти, що є тільки одна мораль. Та мораль, яку дарує нам Господь через своє Слово. От тільки ця мораль і суспільство, побудоване саме на цій моралі, може встояти. Навіть Рим, Римська імперія, коли пустилася в розпусту і повністю попрала всю мораль, вона потім була зруйнована. І тому я вірю, що і Московія буде зруйнована, бо там же все беззаконня, яке ми можемо собі тільки придумати, воно там чиниться і воно там перебуває. А ми, як християни, маємо мати преображення це в своєму серці через Господа нашого Ісуса Христа і впливати на цей світ, і нести світло цьому світу. Бо саме ми це світло, яке прийняли через Ісуса Христа, не маємо його ховати. І ви знаєте, що лампу не ставлять, да, під ліжко. І ми маємо бути як те місто, яке на вершині гори, саме на вершині. Ми там маємо бути і маємо бути цією сіллю і світлом для цього світу. Христос забороняє якийсь час розповідати про цю подію. Мабуть, урок такий, щоб ми не робили свого особистого, сакрального щось таке загальне, щоб ми мали свою таємну кімнату, щоб ми завжди зустрічалися там з Господом коротко чи довго, щоб ми могли вилити своє серце, навіть пожалітися, порадіти, просто провести час з Богом. Це дуже важливо, дуже важливо мати таку секретну, тайну нашу кімнату, в якій би ми були разом з Господом. І саме це буде приводити нас до такої цілісності, до преображення. Бо коли ми народилися згори, Господь дав нам свою праведність, це не означає, що нам вже більш нічого не треба. Ми маємо рухатися, ми маємо переживати своє преображення. І одного дня я вірю, що ми будемо там з Господом і дійсно вже будемо стояти в повній славі, в повній Божій присутності. Тому давайте пам'ятати про преображення і давайте будемо преображені силою Духа Святого і Його Святого Слова. Давайте помолимося. Дорогий Господь, дякуємо Тобі, дякуємо за Твоє Слово, що Ти ще раз нам нагадав про своє преображення. Допоможи нам преображатися в нашому серці, в нашому житті. Поможи нам нести це світло в суспільство і щоб воно було преобразовано Твоєю силою. Допоможи нам, Господь, нести Твою благу звістку, допоможи нам нести Твоє світло і допоможи нам розбудовувати суспільство, спираючись на Твої закони. Бо саме таке суспільство, яке стоїть на цьому камені, на наріжному камені, воно встоїть. І ніякі бурі, ніякі води не можуть його знести. Боже, ми молимося сьогодні за наших захисників, благословляємо їх, молимося про Твій захист, щоб ніяка зла куля, злі уламки не торкнулися їх. Молимося, щоб давав Ти їм силу, наснагу, хоробрість, і щоб Ти забрав всяку силу і всю зброю у нашого ворога. І хоч вони й прийшли одним шляхом, нехай побіжуть всіма шляхами, нехай будуть розсіяні і в паніки будуть драпати з нашої країни. Дякуємо Тобі, Господь, за цей день, і нехай прославиться Твоє святе ім'я. Алілуя. Амінь. Нехай Господь вас благословить сьогодні.